Э, Если есть така возможность, я приїхав з Полтавської області. Це Глобинський район, село Новоселівка. Приїхав за продуктами в монастир. Тепер не можу вернутися додому, бо поламалася Запорожець, поламалася коробка. Я сидів вже другі сутки, знаходжуся в вашому Чернігові і не можу виїхати додому. За мене переживає вся родина, дружина, діти. Я сам інвалід першої групи. Е, Якщо є така можливість, скільки можете, поможіть мені, щоб зремонтувати або знайти коробку другу. Бо так як я їхав, ще влетів передком. І не можу далі продвигатися. Мене звати Винник Павло Валерійович.
Угу. А за- значить, е, основна проблема в чому тут?
В коробці.
Що? Коробка передач, так?
Да, і погано крутиться руль.
Угу, угу.
Дуже тяжело. Чуть не збив сім'ю.
Угу.
Дитину, чоловіка і дружину.
Ясно, є проблема. А, а взагалі, якщо що, е, кажете, вже там є, е, к- коробка є, хто міг би, та?
Ну, є, ну, теж щось, вони даже, вони всі розказують, що можна даже уїхати на другому автомобілі.
Якщо би. Угу.
Мені наобіцяли дуже великий гор.
Ясно. Ну, а так, а так, якби та, допомогли чернігівці е, грошима, коштами, та.
Погано. Если есть така возможность, да, коштами или чим можуть.
Чи можуть, це під'їхати, значить, стоїте ви вже другий, другий день,
Щоб, щоб, да, другі сутки вже я стою возле женському, да, жіночиться.
другі сутки, Є, Єли, Єлицький, Єлицький монастир, Чернігові всі, жіночий монастир, всі е, його знають, Чернігові добре.
Да, да, да. Ей, є?
Хто, хто зможе, та, надати посильну допомогу, могли б під'їхати і просто в такій е, скрутній ситуації, з кожним може трапитися.
Да. Сьогодні я такий, завтра ви будете такі.
Добре. Думаємо, думаємо, що допоможуть, відгукнуться, бо і, і місце таке.
Люди не стають, я простояв цілий день, тільки спинилося п'ять машин. Наобіцяли дуже великий гор. Я думав, на Мерседесі поїду вже отсюда.
М. <laughs> Поки що. Добре, буде.
Но в даний час, якщо є така можливість, допоможіть.
М.
Все. Щоб відремонтувати, щоб нормально доїхати додому. Щоб не було ніяких нюансів.